Значить, це такий крок. От зараз призначення, призначена умовна цифра п'ятсот тисяч. Кожні три дня е, буде зменшуватися на двадцять тисяч доларів. Якщо Царьов буде затриманий правоохоронними органами України, це крок до стабілізації ситуації на Сході. І от дуже чітко хочу, щоб це не кровожерливість якась наша, але ми розуміємо, що поки є такі пани, як Царьов, ситуація на Сході не стабілізується. Його треба від-, передати правоохоронцям, Службі безпеки, прокуратура або ем ве ес, або навіть на, ну, нашим, е, представникам батальйону Дніпро, або навіть Міністерству оборони, територіальним, ну, батальйонам територіального захисту. На любому блокпості дуже багато говорять про зрадництво у, в, на території Донецька, там, в правоохоронних органах, Служби безпеки, але ні одне прізвище не було назване в пресі. Я вам заявляю, що ми готові любого зрадника, на території, який зараз знаходиться на території Донецької, Луганської області, доставити до Києва для публічного суду над ними за зраду національних інтересів України. За зраду не тільки національних, а за зраду своїх підлеглих, за зраду людей, яких, які їм делегували повноваження. Ще питання.
Що ви будете робити з Царьовим? Да, що ви, якщо
Ми нічого, ми тільки передаємо правоохоронних, правоохоронним органам. Я ще раз наголошую, ви, мабуть, не почули. Ми не є там ніяким ні каральним, ні е, дослідницьким чи іншим органом. Ми можемо його тільки передати правоохоронним органам. А правоохоронні органи в межах тих справ, які там порушені проти цього пана, повинні працювати. Я ще раз говорю, ми говоримо про це вже місяць, що конкретно по кожному прізвищу, от говорять багато про зрадництво на Сході, так? Назвіть хоч одне прізвище, хто зрадив. Керівник обласного управління, керівник міського управління, немає значення хто. Хто зрадив своїх міліці... підлеглих міліціонерів. Ви розумієте, наскільки це важливо зараз для суспільства? Тому що суспільство очікує, ну, я думаю, що більшість суспільства, в тому числі на Сході, очікує адекватної дії, реакції держави. І от мені здається, в цьому і була б адекватна реакція держави, це показовий суд, в присутності журналістів, не закритий ні в якому разі. До тих пір, поки ми не засудимо хоч одного зрадника, до тих пір, поки ми не засудимо, офіційно не засудимо ні одного сепаратиста, зрушень отут не буде. Ну давайте так, не, не з-за того ж формується там батальйон Донбас, Артемівськ, вони формуються на території Дніпропетровської області, що їм так хочеться, або тут у нас хліб добріший, або там сало жирніше, або там багато моментів. Вони формуються тільки з-за того, що їх зраджують. На території Донецької, Луганської області це реалії такі працювати неможливо. Тому що відразу списки потрапляють до сепаратистів там, чи інших осіб, і це загрожує безпосередньо їхнім сім'ям.